Ну що, камради глядачі, привіт вам великий. Привіт. Ну, вже як здогадалися, йду я на коп. Як здогадалися, це знову ж ця ж сама Швейцарія. Гляньте туди які скелі, ну не знаю, вам воно передасть чи ні. В общем, місцина офігенна. Класнюча. Знахідок завжди в ньому є. Є в мене одна теорія, сьогодні буду її провіряти. Через то і прямую. А якось так. Тим більше сьогодні свято. Ну, відео це вийде, як завжди, з запізненням. Сьогодні День Святого Валентина, День закоханих. Побачимо, що сьогодні цей день нам подарує і принесе. Добре, давайте. Прийду на точку, складуся, перший сигнал, і я знову з вами. Давайте, до сигналів. Ну що ж, глядачі, склався, вже ходжу, наверно, хвилин 30-40. Сигналів майже немає, там де-не-де тако проскакує щось чорне, з чорного гвозді. Таке. Надибав тут пару гвоздів середньовікових. І думаю, так полазю. Звісно, тут лазити взагалі бомбезно. Хащі такі, що й ну зараз побачите, що там ззаді мене. Туди ще трошки видніше. Там взагалі капець, що ззаді робиться. В общем, був сигнал 75-68 такого. Туди-сюди. Блин, знахідка прикольна. Дивимося. Гляньте. Добре, що піном почав вицепувати, бо якраз було там під корінчиком. Копнув сигнал ще з ямки, думаю, а ну-ка, пропікаю. І о! Внизу ще відбиточок, дивіться який. Ціленький. Пойдет. Ой. Фокус-покус. О, в другу руку візьму лучше. Або нехай таки буде. Глянемо, що тут за орнамент. Фокус. Ну.
Якийсь орнамент є. Трошки сніжок. Сніжок вже розтає. Ходити отакий го. Козаччина, в общем. Гарний. Гарний, гарний. Ще щоб з грибом якогось Мазепи або Богдана Хмельницького взагалі було бомбезно. Ну, це таке го. Там хрестик. О, отако трошки лучше видно. Ну, треба його відмивати, бо все одно трошки окисло є. Грубеньке. Пойдет. Пойдет. Перша знахідка сьогодні. Ще так по цих хащах і полазив. Гляньте до дерева, які здорові попадали. Подивимося, що воно тут буде. Ні, потім в мене напрямок буде он в ту сторону. Давайте дивимося. І так, камради, знову сигнал кольоровий. Це щось з чимось. Вон, бачите, дерево лежить. За тим деревом, ну я показував, був перстеньок. Блин, знов. Щас покажу. Гляньте, де він? Вон. Фокус-покус. Опа. Било, блін, як пробка. 50-53. А тут хобана. Отаке о кілечко. Там ще, мабуть, камінчик був колись. А, він там так і є. Ну, сильно фокус-покус. Не хоче фокусуватись. Ну, фіг на нього такого. О. Там до камінчик видно, терти не буду, ну його в баню. Блін, капець. Маленьке жіноче, мабуть. Капець, капець. Другий перстеньок. Що це за місцина тут така? Що це тут таке було? Прям не знаю. Добре. Поки ходю, давайте дивимося. Ще по цих хащах так і буду лазити. Так, глядачі. Дійшов я вже до тих точок, що я мав ходити. Коротше, мої предположення чуть-чуть збулися. В общем, дорога там була якась середньовікова, пару підков попало. Но находок нема ніфіга. Перейшов трошки в друге місце. Кручуся. Нарешті сигнальчик кольоровий. Думав, що пробка, бо перед цим теж пробка була. І ось, схоже на гудзика. Подивимося, що за один. Гудзик вроді як лисий. Цілий. З вушком, це вже радує. Ну, вроді би як лисий. Ну-ка. Снігчистка. Да. Рельєф не відчувається під пальцями. Фокус-покус туди. Опа. Ось такий голесенький гудзичок. Ну нічого, пойдет. Якщо гудзичок є, значить теж тут люди щось тинялися. Добре. Ще поки крутиться. Це зараз так, думаю. Походжу ще тут по цих. А ну, фокус туди. Отак. Далі. Походжу зараз то по склону цьому.
А потім, якщо ні, напрямок он туди вгору. Там ще одне місце є. Якщо за часом буду встигати, то полазю, а як ні, то буде крукувати додому. Добренько, давайте поки шукаємо. Ну що ж, глядачі, знову сигнал. Я вже задовбався ходити, там звідти піднявся, там така круча, що йо-майо, треба було зазняти. Ну, може, на зворотньому шляху, хоча ні, піду в обходну. Коротше, був сигнал 60, 62 такого, точно як пробками. Що цікаво, блін. Всі нормальні сигнали, находки, блін, б'ють як пробка. <laughs> Що це таке, не знаю. Зараз побачите, тільки копнув і зразу гляньте. Відбиточок. Вон монетка. Фокус-покус. А вон один відбиточок, он до другої. Думав, що вже може дві. Але, мабуть, одна. Ну зараз ще прозвоню. Ось у нас. О, от такому сохранчику. Патінка вообще капець. Зеленюнька. Це копієчка. Копієчка. Та будемо терти. 905 року. Ніколай. Сохран хороший. Ну, в принципі, патіна це така, що вона злазить. Но зараз буду тут крутитися. Це в мене тут ще одна точка була. Я не думав, що до неї дойду, но дійшов. І є монітос. Монеткою розмочилися. Будемо шукати далі. А, 903 чи 5, ну щось я. Третій, сліпуватий вже. Ось так. Пойдет. Монітос, шукаємо далі. Давайте по ході по цих хашах. Тут, блін, зараз такі, що фіг махнеш катушкою. Но треба ходити. Давайте дивимося. Спробую зробити маленький онлайн. Вон була одна копієчка. Я ж так. Знову сигнал. Мощний сигнал. Щось зверху. Попробуємо, подивимося, що воно тут таке. Или жбонь, или щось хороше. Бо, в принципі, тут кольорових ще поки не було ніяких, це тільки монетка. Щось воно ще сигнали звідти. А ну давайте я, мабуть, все-таки викопаю, а потім вам покажу, бо буде дуже важко. Так, глядачі, вишпортав під корінчиком там був. Ну, на жаль, це не монетка, хоча теж з того ж самого металу. Чи мідь, чи бронза. Ну, отакий його кусочок кольорового кольору, коротше. Мідна пластинка якась. Ну нічого, пойдет. Це вже добре. Значить, тут мало хто ходив, бо нормальні вже б його забрали. Буду надіятися, що тут буде щось лучше. Давайте дивимося. Глядачі, ще поки ходю бродю, ну вже так. Вже сунув в сторону автомобіля. Був сигнальчик. Ніякий, звісно, сигнальчик і попадає. О, така ось штукенця. Це в мене вже вдруге така штука попала. Це від годинника кишенькового.
Старовинная ценная вещь. Ну, жалко, що без годинника. Якби був годинничок, було б трошки лучше. Ну, може, не від годинника, може, я помиляюся, там поправите мене. Ну, я гадаю, що це від годинника. Ой, ось такого. Ну, пойдет. Давайте. Ходю, шукаю далі. Дивимося, що воно буде. Такий ліс. Тишина. Капець. І так, глядачі, знову сигнал такий ні о чому. Зразу так плюс 10, плюс 20, в чорне бздень-бздень. Але копаю. Копнув ніфіга. Гляньте, ямка глибоченька. Ну, більше штика. Потім стало плюс 40, плюс 70 і обана. Отакого штукенція. Це, скоріш за все, вожжі. Російською мовою удила. Ось така штука. Воно тут закише, в общем. В общем, така штукенция. Пойдет. Пойдет. Жалко, що я думав, вже щось може таке гух. Ну, не гух. Добре. Давайте. Іду далі, дивимося. Ну що ж, камради, закінчився мій коп. Йду я вже додому. Як додому, до автомобіля. В принципі, знахідки ви все бачили, які були, що було. Ті місця, які я запланував обійти, обійшов. Трошки, блін, надіявся на краще, але це таке. Ніколи не знаєш, як воно що може випасти. В кінці скинув фотку вже загальних знахідок, що там було. Ну, в принципі, ви все бачили, нового нічого такого. Одне, що дуже багато осколків, поясків від снарядів. Ну, цього добра, йолки-палки. Добре. На цьому буду закінчувати своє відео. Маленький звіт такий. Давайте до наступних відео. Всім всього самого-самого кращого. Любові, добра. Пока-пока.